Добрий день, друзі. Я знову повертаюсь до свого О С Б Б, нашого О С Б Б "Добрий сусід". Значить, е, про нього, це, про це О С Б Б я знімаю багато років. Ну, як багато? Ну, і по самому початку, коли воно було створено. Хоча на дві тисячі двадцятому році, в кінці дві тисячі двадцятого року, <clears throat> ініціативна група е, рішила це зробити О С Б Б. Ну, не буду повторюватись, його зробили. В двадцять першому, спочатку двадцять першого року вон, "Добрий сусід" почала О С Б Б в нашому будинку на вісімдесят дві квартири працювати. Всі правління і голова О С Б Б тут живуть, в цьому будинку. І коли я <clears throat> почав ще до того дивитися про О С Б Б в інших там, е, як воно, і там е, застерігали, що багато шахрайських тих дій, коли з- е, шахраї приходять в ці правління О С Б Б і керують, обирають сусідів, там невеликі ті кошти, що збирають, і ті із- і на тих, як кажуть, наживаються за счёт сусідів, за рахунок. Так я ось, е, коли цю статтю виставив в чаті О С Б Б, ще коли мене звідтиля не ви, е, наш дім, чат, значить, е, коли ще мене не видалили, тут почалося сразу сусіди, ну як сусіди з будинку, як ти міг, о, за, значить, м, ще обвинити чи м, правління в шахрайстві. Це. А ось вже пройшло чотири з половиною роки, я можу сказати, що у нас О С Б Б "Добрий сусід". Е, Це шахрайська контора, можна сказати. Получилось. Як і писали юристи і адвокати, попереджали, що треба відноситись м, при виборі правління і відноситися серйозно до цього. А ми, а у нас не вийшло серйозно. Як не вийшло? Ну, я на перших зборах, одні, одні були збори, коли голову вибрали і правління. І от вибрали голову і правління, і на цих же зборах з- вибрали, ну, щоб зареєструватися, е, значить, е, в Мін'юсті і міській сільській раді, це О С Б Б, і ревізійну комісію. Так, по статуту і по закону О С Б Б треба робити. Ну і виконали цю правління. А потім з'ясувалося, я зразу вже зрозумів, що це е, ревізійна комісія з двох чоловік. Це фікція.
Тому що вони ні дня не працювали і, ну як не працювали. Нема звітів за чотири з половиною роки. Хоча один раз у рік я вже і багато відео знімав, про це розповідав. Звітувати мають. Ну, вони це не роблять. Ну, всіх влаштовує. Я ось покажу, ну не буду показувати, чат «Наш дім», там, ну про що розповідають ці сусіди. Не так машину постав, там кіт е, окропив цей квіточок, клумбу, там дитина, там щось, м'ячик викатився. Ось оце, отакий чат. Проблеми то, що за чотири роки, чотири з половиною роки, що, значить, правління не звітує, і все засекретило, я що кажу, ні одного документу не побачиш. Хоча от зараз двадцятого травня йдуть через такий дах, сайт, дах, ну, сайт чи спеціальна програма така, значить, де можна проводити в електронному виді ці збори. Їх почали ось двадцятого травня і будуть до десятого, значить, <clears throat> червня. <clears throat> Йдуть збори і зараз йдуть. З одним, за, з, з, одне питання. Це прийняття статуту, нового статуту зі змінами в законодавстві про О С Б Б. Більше нічого там. І ось перед тим, як ці збори, я ж думав, будуть збори, окрім <clears throat> того, що електронному голосувати, прийшов двадцятого травня. Голова стоїть і два, дві ще людини там з нашого будинку. І я, ну, четверо. Більше ніхто не прийшов. Я питаю, будуть збори? Каже, ну, нема нікого. І, хоча я скажу, все робиться для того, щоб зборів не було. Не таких. Все, оце, все, що робиться, це фікція. Ось я перед зборами написав ось такого листа на пошту О С Б Б. Ось. Прочитаю. Ну, тут ви самі можете прочитати. Ну, може, буде не видно, я не знаю. Я його зачитаю. Щоб не, не... Голові О С Б Б «Добрий сусід» Усман О М. Від співвласника квартира шістдесят два Мезенцева М М. Заява. Черговий раз звертаюсь до вас по питанню надання мені для ознайомлення документів О С Б Б «Добрий сусід». Чотири роки ви мені під різними причинами відмовляли в цьому. Зараз будуть збори, і мені необхідно ознайомитись з протоколами і звітами ревізійної комісії нашого О С Б Б за період дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий рік і протоколами і звітами правління за цей період.
Модулі даху дозволяють розмістити цю інформацію, але вони пусті. Чому? Збори мають бути, щоб затвердити статут О С Б Б зі змінами. Затвердимо. А що далі? Статут і закон про О С Б Б чотири роки порушуються по звітності правління, правлінням нашого О С Б Б. По діям правління О С Б Б з модулями даху бачу, бачу і зараз це відбувається. Прошу надати мені можливість ознайомитися з документом нашого О С Б Б, повернути мене в чат «Наш дім» і користуватися дахом. Моя дружина довірила право голосу О С Б Б мені. І ось дата, що тут нотаріальну цю прикріпив довіреність, що мені дружина дала на право в зборах цих. І що відповідає голова О С Б Б? Доброго дня, шановний Микола. Повідомляю вам черговий раз, у нас немає ревізійної комісії. Великими літерами пишу. А також я подала заяву про звільнення, про звільнення. Про що ви в курсі? Правління пише про це вже два місяці. І що вони м, робитимуть після затвердження, запитайте них. Це вже не моє діло. У мене немає часу цим займатися. Всього найкраще. Ось це голова О С Б Б. Давайте подивимось. У нас немає ревізійної комісії. Ну, немає ревізійної комісії, це порушення закону і це шахрайська контора. Все, я кажу, що це шахрайство. Шахраї управління. Коли немає ревізійної комісії, ці збори, що вибирали голову і правління, я рахую, що це недійсні збори. Тому що на зборах має бути поставлене питання і без ревізійної комісії, значить, без затвердження і, і без того, щоб вона працювала, це не має бути. Це фікція, коли це не працює. А коли є дві людини прийняті і вони не мають звітів, це шахраї. Я не кажу, що шахраї ревізійні. Все ця. А для чого це це зробилося? І ось голова правління підтверджує це, що вона порушує закон. І все. От, у нас немає ревізійної комісії. І ось вона пише, що вона подала цей заяву про звільнення. Вона його подавала, і я був ще в двадцять першому році на початку. І поїхала, потім почалась війна, поїхала в Польщу, рік не було. Теж заяв, комусь заяву подала, поклала, каже, там правління і все.
Нічого, керувала, зарплату отримувала всі ці роки. І зараз отримує. І зараз написала чергову заяву, як вона пише, і нікуди вона не піде. Я вже знаю про це. Ось вже чотири з половиною, ще може буде чотири з половиною роки отак писати, каже, там у мене заява, що хоче. Отаку від, такі відповіді робити, як мені. Ні за що не відповідати. Ну як ні за що не відповідати? Ну, перед е, власниками квартири і співвласниками будинку. Ось такі відповіді давати. І все це <coughs> буде продовжуватися. Це я вже вангую, тому що, я ж кажу, заяви вона не перший рік подає. Ось. Правління, я не знаю, теж влаштовує, я ж кажу, мене це не влаштовує, як власника, співвласника квартири і співвласника будинку. Як отак ведеться. В дах, куди нас агітує, <laughs> ось оця, зараз представлю. О, Іван Саєнко пише. <coughs> Член, член правління, що сусіди, що голосування за останній статут триває, зановлений станом на зараз проголосував близько сорок сім співвласників будинку, і цього недостатньо. Прохання проголосувати тим, хто ще цього не зробив. Голосування закінчиться одинадцятого нуль шостого двадцять п'ятого. Я писав, а толку з того голосування? Нічого в даху, там є модулі, де написано документи виставити, щоб люди ознайомилися. <clears throat> Звіти, протоколи. Це ж закон про О С Б Б і це, як його, як його, <clears throat> статут. Та й дах, це, я не знаю, ось так довго та дах буде терпіти наше О С Б Б на своїй сторінці, коли отак всі модулі ці пусті. Написано в цих модулях, що адміністрація не наповнила по якимось причинам чи без причини, поки що не заповнила ці сторінки, да, модулі. Там фінанси, документи, звітність, протоколи, все. Все пусте. І я ж писав це, запитував голову О С Б Б. Відповідь ви її бачили. А оце таке. Це ж теж. Пройде оце десятого, одинадцятого, нуль шостого, збори закінчаться, ну, оновлений статут буде, а ніхто його виконувати, ну, правління не буде виконувати далі. Буде, я вже вангую, буде і далі ось така вакханалія.
І ніхто нічого не буде. Тому що, коли б це не було так, робили б і вже до цього, з чотири з половиною роки. І голова нікуди не піде. Будуть мутити, бухгалтер вже одна звільнилась, зараз інший бухгалтер. Двірника немає, коли, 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 а як, ну, як по штату там по кошторису числиться двірник. Там когось приймають, не приймають, комусь платять. Ну, не, не кошти, ми ж не знаємо, нічого не звітують зовсім. Від, зло, від слова зовсім. І без, беззвітність – це злочин. Перед, я, я рахую, що це злочин. Не звітувати за чотири з половиною роки і не показувати прозоро все, що вимагає не тільки закон про О С Б Б і статут О С Б Б, а й ДАК, яким от хочуть скористуватися наше правління. І я кажу, це гарна платформа. Там розробник все зробив для того, щоб все прозоро, все працювало. І в Д О С Б Б користуються дахом, ну, правильно і, як кажуть, по закону. Там питань не виникне. А у нас будуть питання. Вони вже є і будуть, і далі. І я не знаю, чим це все закінчиться. Ну, я знаю, що скажу, що е, шахраї і шахрайські методи правління О С Б Б «Добрий сусід». Чому це кажу? А що, яка що вигоду вони мають? А таку, я ж коли писав, коли що мене не видалили з чату, два рази видаляли, я казав, що непрозорість, беззвітність породжує те, що у нас. Це навскидку я кажу, я не всі. Хоч хотів на зборах запитати, ну, зборів не було. В чаті мене не дають. Вигнали, як кажуть, видалили з чату два рази. Тому у нас так виходить. Ось дивіться, зараз вже не знаю, коли вони <coughs> пропали котли з консьєрж з кімнат в першому, другому під'їзді. Це десь на шістдесят тисяч гривень. Газові лічильники. Не знаю, скільки вони там коштують, теж пропали. Запитав у голову правління, зараз покажу.
Ось на моє звернення бухгалтер бувший відповіла, що вона теж вже числиться в, в цьому в активі, в правлінні її нема, якийсь активний член. І вона відповідає замість голови. Ось таку відповідь. Ну, і я кажу, що це ненормально. Це має і міська влада, сільська рада, в цьому є депутати, допомогти розібратися, чому правління О С Б Б не виконує закон про О С Б Б, статут не виконує. І, і я ж кажу, пропали котли з газовими лічильниками. Це результат таку безвізність, без, безпрозорість. Домофони збирали двадцять шість тисяч на нові домофони. Старі стоять там, профілактику зробив майстер за тисячу гривень чи за дві. Теж не звітів, нічого. Контейнер пропав, подавали заявку в поліцію, не подавали. Шукали його чи не шукали. Контейнер для сміття. А ми орендували котел ці всі роки і десь витратили на оренду двадцять чотири тисячі. І тільки через чотири з половиною роки купили контейнер, я не знаю за скільки там, пластиковий. Це раціонально виконується. Це я тільки то, що на поверхності. А за, на чому і все все? Чому не прозоро правління, і голова, і бухгалтери не роблять прозорість? І, значить, в звітах протоколи не показують, договора. Тому що при пере... з цими з підрядниками, якими вони працюють, вони грабують, ну як, грабують, це правоохоронні органи мають провести розслідування, ну, розслідування чи ні, показати. Вони, бюджет і не такий великий, але вони з нього щось мають, я так думаю. Тому, якщо б цього не було, не було, було б все прозоро. І люди бачили ці протоколи, де б могли бачити, куди витрачені кошти, як вони витрачені, раціонально, нераціонально. Ось так. А поки що <coughs> Іде якась гра в цей дах, ну як дах, платформа дах, оці збори для нас, кажуть, заставили чи це чи дах заставляє, щоб провести ці збори, затвердити новий статут. А нічого ж не міняється. Коли немає прозорості і звітності, все це фікція, все це бутафорія і все це незаконно. І з цим беззаконням треба закінчувати. О С Б Б «Добрий сусід». Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.